Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс Комфорт Сіті. Газифікований будинок, що є рідкістю на сьогоднішній день в Ужгороді. Локація досить топова, оскільки ми знаходимося з вами в районі Боздош, тобто поруч парк, уся необхідна інфраструктура, школи, дитсадочки, пальмова алея, сільпо, А Т Б і усе, що потрібно для життя. Квартира складається з кухні-студії, балкону, передпокою, санвузла, а також житлової кімнати. За декілька хвилин ви ознайомитесь повністю по даній квартирі. Дана квартира має сорок два і два квадратних метри, знаходиться на третьому поверсі з дев'яти у житловому комплексі закритого типу Ж К Комфорт Сіті. Передпокій. Вхідні двері, як ви бачите, прямо по курсу. Праворуч буде тут змонтовано шафу для вашого верхнього одягу, ну і для взуття в тому числі, в ось цьому куті. З передпокоя ми можемо потрапити у кухню-студію, кімнату та санвузол. А далі розглянемо з вами більш конкретніше, саме що в нас знаходиться в кухонній зоні. Тут у нас окремо кухонна зона, обідня зона та відпочинкова зона. А також є диван, телевізор буде встановлено на ось цю стіну, де зроблені і виходи на телевізор. Опалення газове, котел двохконтурний. Ось. А якщо я не помиляюсь, це турецька компанія. Ось. Далі є також радіатор на кухні. Корадо, Чехія. Балкон, вихід на балкон, через декілька хвилин побачите, який вид. А далі, ось такий у нас, ось таке рішення з обідньою зоною, це а, барна стійка. Тут шафа з дзеркалом, і тут у нас сховані полички для зберігання, плюс газовий лічильник. Далі телевізор, як я вже казав, змонтуємо на стіну за декілька днів. І ось така ще у нас є шафка відкритого типу для зберігання. Холодильник зараз чорненький, маленький, але є можливість поставити більший. Якщо вам треба буде, власники це обов'язково зроблять. Кухонна зона. Фасади усі виконані з фарбованого М Д Ф. По комплектації, що у нас тут є? Газова плита на чотири, як ви бачите, секції, електропіч, витяжка, мийка і посудомийна машина Bosch. Ну і також тут розміщується мікрохвильова піч. Покажу периметр кухні. Ось так воно виглядає. Тут близько сімнадцяти квадратів. Йдемо далі, балкон.
Балкон має чотири квадрати, вікна шестикамерні компанії Саламандра. Ось такий балкон. Скляні у нас, як ви бачите. Комбінація скла та металу. Ось і вид. Тут у нас поруч ЖК Крістал, Пальмова алея і ось тут ліворуч знаходиться Сільпо. Ось. Позаду мене за шістсот метрів знаходиться парк Боздош. Йдемо далі переглядати нашу квартиру. По покриттю на підлозі ламінат тридцять третій клас. Далі переходимо у е, коридор. Тут у нас плитка і є тепла підлога. В санвузлі, до речі, також є тепла підлога. Санвузол. Тут душова, дзеркало, умивальник тумба для зберігання, а, пралка, унітаз і сушка для рушників. Тепла підлога також є в туалеті. Зараз покажу периметр туалету. Душова скляною перегородкою і ще ось така шторка є. Плитка сірого кольору, змішувачі, змішувачі усі чорні. Душовий трап також чорний. Також є ось така кутова полиця для зберігання ваших особистих речей. І зараз переглянемо з вами житлову кімнату. Тут у нас двадцять квадратів, майже дев'ятнадцять з копійками, якщо я не помиляюсь, два панорамних вікна, радіатор Корадо, ліжко сто вісімдесят на двісті, шафа для зберігання речей, ось робочий стіл, кондиціонер дванадцять, телевізор, також його треба буде повішати, і тумби для зберігання ваших речей. Ось така квартира, сорок два квадратних метри, сорок два і два точніше. А, локація, як я вже казав, топова, Боздош, газифікований будинок. Обов'язково звертайтесь. Усім бажаю щастя, здоров'я, многое блага літ. І також бажаю усім нам швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.